Дивіться, ми як правий сектор виступили стабілізатором ситуації тут на Волині, об'єднавчим таким чинником і стали гарантом того, щоб обласне управління міліції запрацювало.
Угу.
Тому що ну, була зустріч наших громадських формувань, які забезпечують останні дні правопорядок, е, зокрема і з Гузьом, і з Вітром, і з Романюком.
Угу.
Ну, це була зустріч, і де було основне питання, щоб запрацювала обласна міліція.
Угу.
Ми взяли, ми взяли на себе, я особисто зобов'язання, що ми виступаємо гарантом, щоб припинилося переслідування рядового складу у працівників М В С, і міліція має запрацювати.
Угу.
Тому по Руденку немає ніяких питань. Звичайно, наша позиція, що він має, він написав вже, у нас є рапорт на його звільнення, іншого заступника Нікітюка, який теж написав рапорт на звільнення, і всіх начальників міськрайонних відділів міліції.
Угу.
Але міліція має працювати, принаймні, на цей перехідний етап. В подальшому, однозначно, ну, позиція того, що Руденко тут не має залишатися на керівних посадах в області, наша основна.
Угу.
Але не потрібно, коли в той самий день, коли ми працюємо над стабілізацією, і ми запевняємо працівників міліції, що ми не будемо здійснювати їхнє переслідування, робити заяви про те, що зараз будуть якісь акції, там, розплати і тому подібне.
Угу.
Правий сектор в шостій годині не буде брати участі в ніяких акціях.
Тобто це тільки ініціатива, я так розумію, Ігоря Гузя.
Біля М В С. Я так розумію, так.
Ви її не підтримуєте.
На сьогоднішній день ні.
Я зрозуміла. Дякую.
Прошу.